І якщо взяти навіть цю топологічну форму, як, яко, яка пояснює взагалі е, проявлення енергії, а отже проявлення реальності, так? Якщо навіть її, то тут стає зрозуміло, чому, скажімо, одна людина ту ж реальність розуміє і сприймає по одному, інша по іншому, третя по десятому, так? Чому так відбувається? Тому що от її саме оця точка сприйняття або оцей вузол зав'язаний у певній, до певного, скажімо, оцього вихору, в якому вона, їй так пояснювали, отак з дитинства там нав'язували, там, це буде боліти, це там впадеш, це там не побачиш, це от те. І оце все, скажімо, утворює її сприйняття. І вона ототожнює себе з цим, не із істиною, не із присутністю, а увага туди засмоктана, і вона втягнута у ту реа-, ілюзорну реальність, в якій от те здається реальним, нереальна реальність їй мариться, і бачиться, і здається, там та енергія погана, те погане, те десяте, це соте. І, на жаль, е, так тримається оця матриця. Отак тримаються люди увагою засмоктані у цих негативних подіях і тримають от їхній стан, їх стан навіть, тримає їх, тримає оцю там війну, там все, десяте соте, розумієте?